Чернівці сьогодні в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні гостем нашої програми є народний артист України Богдан Бенюк. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Перше моє питання буде звучати так. Сьогодні в ситуації, яку ми маємо, в якій перебуває Україна та й загалом всі українці, чи вдається акторам все-таки тримати себе в тому такому запалі акторському, нести позитив людям? Адже, напевне, всі нам, ви зі мною погодитеся, не так просто, перемикаючи канали, споглядати всі новини, читаючи в пресі, бачити, що ж там відбувається у нас на Сході. Але, як завжди, театр необхідний в будь-які часи, він є дуже важливим не тільки для людей, а певно, якісь певні і програми для наших військових, котрі повертаються звідти. Їм необхідно розуміти, що життя не зупинилося, воно продовжується.
Так ти вже все сказала. Ти так довго все сказала сама, <laughs> все. Я хочу в першу чергу привітати всіх вас, шановні телеглядачі. Повірте, дуже приємно приїжджати в місто неймовірної краси, на славнозвісну Bukovina, де це місто топтали ноги, ну, величезної когорти неймовірно талановитих прекрасних людей. І коли ти ступаєш на вулиці Чернівців, то оця якась енергетика, вона невідомо звідки з'являється. А ще коли ти ввечері мандруєш, та ще коли гарна компанія, та ще коли ви зайдете в хороший ресторан в Чернівцях, то це завжди ті зустрічі, які запам'ятовуються. Я думаю, що і посиденьки наші, які ми сьогодні будемо мати там якусь енну кількість хвилин, то вони нам прийдуться до шмиги. З приводу війни з Росією і з приводу тих моментів, які ми зараз переживаємо, безумовно, це драматичні, трагічні речі. Але як трагедія перемішується із сьогоднішнім днем, і як треба допомагати тим, хто безпосередньо бере на передовій зараз ті речі, які не кожен громадянин України навіть бере, то стоїть і захищає зі зброєю в руках. І величезна кількість поранених, які от буквально позавчора я в театрі грав славнозвісну виставу «Швейк», яку ми граємо вже з Анатолієм Григоровичем Хвостюковим 18 років. І от на цю виставу прийшли із лікарні, на візочках прийшли наші бійці. І вони сиділи в перших рядах в залі, а потім, коли вистава закінчилася, і ми звернули увагу всіх глядачів на них, і весь зал встав і аплодисментами дякував цим хлопцям. Вони з візка піднятися не можуть поки що, є надія, що все буде складатися добре. Але, як вони казали, оте неймовірне щастя, позитив, потрібності. Бо коли людина відчуває, що вона потрібна, то там ззаду крила виростають, ти на цьому світі можеш зробити все, що завгодно. Коли тебе люблять. Бо коли ти відчуваєш, що довкола тебе світ став таким, що він тебе ненавидить, то ти сам тоді закриваєшся як в скаралупку свою і навіть голівку звідти не хочеш показати. А тут дуже важливо це любов, незалежності. Ми біди переживаємо так. Моя мама дуже мудру фразу сказала. Вона сказала так: Бодю, мене мама назвала Бодя, Бодю, живий думає про живе. І в цьому є правда. Бо що би не було, які би біди не було, все одно ми Думаємо про завтрашній день. А який він завтра буде? А що там буде? Навіть коли отут клубочок тобі стискає горло, навіть коли сльози в очах, але все одно ти неймовірно прагнеш до якихось хороших речей. Мені сказали одну мудру фразу, що кажуть, коли мужчини стають, набирають там на спідометрі свого життя енну кількість років, то вони стають багатшими. Знаєш, чому то багатство проявляється?
Мудрість!
Ну, мудрість, але я додам інакше, я скажу. Мужчини стають багатшими, бо з'являється срібло на голові, сивина. З'являється золото в роті, зуби. З'являється цукор в крові. З'являється пісок в нирках. З'являється нерухомість в штанах. І найважливіше, з'являються величезні поклади газових запасів. <laughs> Я жартую, жартую так нібито трошки і зло, але в цьому є доля правди. Недарма ми там казали, що, знаєш, коли роки набираються, то людина стає мудріша, то що ти сказала правда. Але що з фізикою багато речей відбувається досить таки якихось, ну, не тих, які би ти собі вимріював там, коли тобі 20-30 років. Я взагалі-то логіка людська міняється. Я пам'ятаю, що колись їздив я в себе в Надвірну, а я родом з Надвірнянського району Івано-Франківської області, в кінотеатр, щоб подивитися фільм за участю П'єра Рішара, бо мені страшенно той фільм подобався. Я їздив 7 разів, тікав з уроків, сідав на автобус, їхав в кінотеатр, щоб подивитися це кіно. Потім, коли мені виповнилося 25 років, я подивився цей фільм уже після інституту театрального, я почав сумніватися в своїх симпатіях, що ж там таке було. А коли тепер я дивлюсь це кіно, то я розумію, що ті захоплення, які були, вони зараз у мене абсолютно емоцій не викликають. Ми міняємо ставлення до світу, ми вміємо оцінювати довколишній світ. І в тому то і добре, бо якби юнаки були схожі на Бенюка, коли мені 57 років, то уявляєш, які б ці юнаки ходили? Вони б не мали запалу, вони б не робили дурниць тих, які юнаки роблять. Вони б не гуляли ночами і по Чернівцях не ходили б молоді люди, і не чуло було б їхній гамір, пісень і так далі. Тобто сталася би якась така подія, яка би перевернула життя, і нібито ми би стали схожі один на другого. В тому то її сутність. І ця пора, яку я переживаю зараз, вона вносить свої неймовірні корективи, вона вносить якісь свої неповторні речі в спілкуванні, в колі людей, з якими ти спілкуєшся, потім як до тебе ставляться люди. Адже популярність – це палка з двома кінцями, бо тебе і пізнають, і до тебе і пристають, а ти, тим паче, якщо ти і депутат, то ще там вирішують якісь певні інші справи, розумієте?
Ну, популярність, то, звичайно, то нелегка навіть справа, не так легко бути популярним, а зіркову хворобу ніколи не відчував.
Ні, та цього ніколи не було.
Але в інших одразу і помітно, правда?
Ну, можливо, але це просто, знову ж таки, це період той, який по молодості переживаєш. Тому що нормальна людина, вона розуміє, що ти сьогодні прокидаєшся, ти маєш, тебе пізнають. Сьогодні з тобою там посиденьки бенюківські А завтра наступить, і тебе не будуть впізнати. Я по своєму селу йду. Я виїхав з села 40 років тому назад. І я йду по своєму селі, і раптом назустріч мені йдуть незнайомі люди. Незнайомі, я їх не знаю. А це і нормально, тому що два покоління виросло, розумієш? І там потім я когось впізнаю. І мені і сумно, і страшно робиться. А з другого боку я й думаю, а чого ж ти так рідко приїжджаєш, що ти людей не знаєш, 5 тисяч населення в себе в селі. Легко ж це впізнати. <laughs>
Як часто ви приїжджаєте на свою батьківщину?
Ну, раз в місяць я приїжджаю обов'язково додому. Вдома вже нікого немає, тата, мама вже померли, брат мій середній помер, але побути в хаті, прийти і помолитися в хаті, навіть посидіти буквально 15 хвилин, глянути на ті фотографії, на рушники, які мама вишила, це вже такий емоційний, такий якийсь заряд, який тебе тримає потім довгий час. Бо мамину молитву я відчуваю постійно, вона опікується, я відчуваю, що вона мене оберігає, це своєрідний оберіг. Мало того, що оселилася, по-моєму, душа мамина в мою внучку Орисю. Їй 5 років, і вона в 5 років мені заявила. А вона така, що дивиться, як я одягаюся, коли я прийшов з роботи, вона все контролює. І потім раптом вона дивиться на мене, в неї такі, знаєш, сонечки в очах, такі іскорки, і вона так дивиться на мене і мені каже: «Товстунчик».
Іскорки такі.
<laughs> Ти бачиш, яке жіноче начало там? <laughs> Товстунчик.
Це що, захоче маленька, напевне, до театру, як гадаєте?
Ну, то таке діло.
Ви не будете втручатися в цей процес?
Ні, то ніколи цього не можна робити, тому що якщо людина собі вибирає якийсь шлях, то це Божа якась рука. Тут не можна педалювати на це. І тим паче, що професія не з легких, вона манлива, бо вона така гарна, вона весь час на виду, але вона дуже складна є. І тому то я думаю, що навіть якщо хтось зараз дивиться нашу програму і захоче поступити в театральний інститут, то обов'язково треба, але є віковий ценз. Ви і я вже туди поступати не можемо.
Ну так, взяли і вже сказали.
Дівчатка до 22, у вас ще півроку є, встигніть туди.
Півроку, добре.
А я до 24, то я вже просрочив цей термін, мені вже не можна поступити.
Навіть на заочне відділення, так?
Ні. На заочний також ні. На заочного немає акторського факультету.
Там хіба на режисера можна, так?
Заочний так. Режисер може при умові, що він працює в театрі, бо інакше не буває.
Ви спілкуєтеся постійно з студентами молодими, так?
Так, у мене п'ятий курс акторський, який випускається, зараз ми дипломні вистави граємо, і я набрав перший курс, акторський факультет, воно це у моїй майстерні дві групи є. І ті, хто випускається вже, і ті, хто набрані цього року. Дуже талановиті, до речі, набір цього року, він емоційно відрізняється. От той набір, який був 4 роки тому назад, Їх довго треба було розкривати, тобто давати можливість оголити свій нерв, відчувати біль чужу, бо не кожен може реагувати на співпереживання. А це дуже основна є коньок акторської майстерності. А ці діти прийшли, вони настільки відкриті душею, вони настільки емоційно реагують на кожну річ. Одна в мене є студентка, яка з півобороту, в неї сльози ллються, на рівному місці вона вміє якийсь життєвий такий базис є, який дає емоційні ці відчуття. І це дуже цікаво, тому що якась така співпереживання, вони є відкриті, вони готові для спілкування. Супер.
І навіть не лякає зараз молодих наших людей про те, що, можливо, не дуже прибуткова ця професія.
Ну, в нашій професії про гроші не думають. Гроші – другий варіант. Завжди запалює кожного актора, це режисер цікавий, це коло тих людей, які будуть працювати в тій чи іншій роботі, і цікавість цієї роботи. От і все. А те, що і гроші заплатять – супер. Мало – погано. Багато ж ніколи не платять, це зрозуміло. Мало платять. І якщо заплатять – добре. І тому то гроші не цікаві, а цікаві, хто знімає і група ця, яка знімає. Бо спілкування, яке ти маєш в творчій групі, це не заміниш його нічим. Це талановиті люди, які кожен має там свій світ, там погляди свої, але знайти одно звучання, налаштуватися на одну хвилю, це не кожному вдається.
Я хочу, щоб ви зараз ще з нашими глядачами поділилися такими моментами в житті. Я просто знаю, що для акторів це, напевно, найемоційніші, найдрайвовіші моменти, коли приходиться на сцені імпровізувати. Тому що хтось забув свої слова, чи десь там щось впало зі стелі, чи ще щось таке, щось пішло не по плану, і раптом якось того треба викрутитися.
А, ні, ви знаєте, тому що ви по-інакшому судите про імпровізацію. Імпровізація присутня кожен день в нашому житті.
Значить, якісь такі моменти неочікувані, яких ніхто не думав, що вони настануть.
Ви думаєте, що вони смішні? У нас колись Совєтський Союз придумав таке свято, яке називалося 1 квітня.
Для глядачів вони смішні, якщо це глядач помітив.
Пам'ятаєте це свято? 1 квітня нам весь час сказали, що це найсмішніший день. І один одного там розігрували. Що... Ну це фуфло. Тому що кожен день трапляється стільки всіляких речей, де треба вміти вирулити, що це 1 квітня перетворюється на такі якісь жарти для якихось там, не знаю, новачків, які вступають перший раз в це. Але дійсно це правда. Театр – це момент, де дуже багато таких моментів стається, які несподівані є. Але коли ти вмієш це вирулювати і знаєш закони існування на сцені, то ти легко можеш вийти з цієї ситуації, що ми і робимо. Ну, наприклад, там буває так, що в театрі існує круг такий, який рухається. І часом декорації режисери вибудовують так, що ця декорація повертається то одним боком, то другим, і змінюється дія і так далі. А буває так, що цей круг під час вистави стане так посередині Не туди, ні сюди, і декорація зупинилася з того і з другого боку, і важко, наприклад, цілу годину потім глядачам показувати, що ти з однієї ситуації переносиш їх в іншу, що інші персонажі з'являються. Але тут уже вміння, тут уже колосальна штука, коли, наприклад, на сцені Борис Петрович Ставицький, у нас такий артист був, і він на сцені нарізав оселедець. І він оселедець нарізав так смачно, у нього вода стояла, він це так з маслом хліб робив. І це настільки він робив правдоподібно, що жіночка з першого ряду піднялася, вийшла по сходах на сцену до нього під час дії, ну і зал це бачив. Вийшла і каже: синочку, дай водички попити, бо я оселедця теж зранку поїла і пити хочу. І він їй дав попити, вона попила, під аплодисменти, всі думали, що це підсадна якась людина. І бабуся собі сіла, пішла далі. І далі собі дія йшла, і ніхто на це увагу більше не звертав. Тобто дуже важливо, коли ти володієш оцими вуздечками, вмієш робити. Бо інакше це ж просто стає. Ну, у нас в театрі була така річ, коли йшла вистава, Ярослав Мудрий на сцені Київ, Софія Київська, рештування, що ніби будується, це ж Софія. А виставу цю викупив машинобудівний завод. І вони перед виставою робили урочисті збори, присвячені там Дню машинобудівника. І перед тим, коли завіса була закрита, декорації не бачили, висіло «Слава совєтським машиностроїтелям». Оцей транспарант і урочисті збори, там щось нагороджували. Потім оцей транспарант підняли вверх, відкрилася завіса і грала вистава. Але коли ворота золоті там опускалися, штанкети такі є, труби, де висять оці декорації, і робочі опустили не цю штанкету, стоять охоронники із піками древньокиївські, і раптом опускається замість воріт, опускається «Слава совєтським машиностроїтелям». І в залі сміються, а ці стоять двоє хлопців і не розуміють, чому сміх. Ну і кожен перше думає, що він штани не защіпнув чи ще щось, і починає оглядатися, то ще більший сміх викликає у глядачів. Аж, ну і мусили дати завісу, поки закрили це, підняли і так далі. Тобто різноманітні всілякі штуки такі.
Ну, напевно, що це вміння володіння ситуацією, це приходить з часом, та вже досвід потрібен молодим акторам особливо.
Ну, звичайно, що так, так. Молодим складніше, але якщо ти практику маєш, від практики здобуваєш ти і вміння цього ремесла. Ви знаєте, я думаю, що, мабуть, не нам розказувати, тому що в Чернівцях розказували завжди про тих знаних людей, які володіли ремеслом, різними ремеслами. І місто ж було ремеслі розвивалося, воно ремесла розвивалися найрізноманітніше.
Ремісниче.
І дуже важливо, що, власне, оці речі, які ми бачимо з приводу будівель, з приводу вулиць, бруківка як положена, з приводу того, як спроєктовано невеличкий парк, як його оберігають, яка чистота, оце ж якраз і є вміння того ремесла. Бо дуже важливий той чоловік, який вміє добре готувати чай, а не дати такий чай, як ти дала там з ароматизаторами, таким, що його пити не можна. А, наприклад, заварити такий чайок, який хороший, гарний чай, який на здоров'я добре впливає.
Чи, наприклад, знаєш, коли кажуть, хліб пече, і так хтось пече хліб, що він там, ну, не псується, він довго м'якенький і смачний дуже. А хтось просто так зробить, що воно гливкий стає, і тоді він недобрий є хліб. Чи так само от на телебаченні. От ти ведуча гарна, ти вмієш задавати запитання, ти вмієш вирулювати з складних ситуацій, ти знаєш, як повести бесіду і так далі. А другий хтось сидить такий, який переляканий і три слова не може сказати, бо він боїться камери, боїться, як собі уявить там глядачів, скільки на нього дивиться, то він забуває взагалі, як його звати і на яких він... А, на бенюківських посиденьках сидить, бачиш? І тому то дуже важливо це хотіння, краса, от, наприклад, твоя. Карі очі, чорні брови. А які карі очі? Карі очі, чорні брови, не сховати чар любові. Пам'ятаєш хорошу пісню? То я думаю, що всім чернівчанам, якщо ми на ніч так заспіваємо «Карі очі, чорні брови», то вони тоді через ніч будуть вдивлятися один одного в душу, бо очі, кажуть, це телевізор душі.
Ви, напевно, так само, як, судячи з того, як розповідали про мене, певне, і так само з людей можете дивитися одразу на своїх студентів і визначати, з цього буде толк, з цього не буде толк.
Ні-ні-ні.
Ні, це треба ж, так?
От ти бачиш, от у мене група ця п'ятикурсників, вони були доведені до четвертого курсу, де вони бакалаврами стали. І я побачив, що половина з них ті люди будуть, які будуть в театрі і до театру припасуються, а половина інша ні. Вони будуть пов'язані з професіями, які суміжні. То стануть сценаристами, то в режисуру підуть. А акторами будуть оті, наприклад, 10, які в мене залишилися зараз на п'ятий курс.
Чи є якісь певні такі закони, правила? От актором може бути тільки та людина, котра володіє тим, тим, тим.
Ну так, для того і відбіркові тури відбуваються, і перед тим, коли дають молодому чоловікові право здати документи на поступлення в інститут, він спочатку творчі конкурси проходить, де дивляться його обдарування, яке він дістав від Господа Бога, і тато-мама, які йому дали обдарування, а потім те, як він мислить, який репертуар він вибирає, як він розуміє цей репертуар, як він хоче цей репертуар донести, яке в нього око, чи він мудре око, чи він розуміє те, що він робить. Бо часом буває, що нам здається так, що, наприклад, абітурієнт, він візьме якогось вчителя, він йому там поставить якусь іншу, там вірш навчить його читати або ще щось. Але це ж буде відразу видно, що це не його справа, тому що він, говорячи слова, не розуміє той текст, про який він говорить, глибину цього тексту. І тому то дуже важливо це, на світі законів багато, як казав Василь Симоненко. На світі законів багато, я нагадаю один. Щоб море не висихало, потрібно багато краплин.
Але в штормову годину, як морем бурунить гнів, потрібна зайва краплина, щоб вийшло воно з берегів. От і тоді з'являються ті абітурієнти, які поступають. Краплинку більшу мають і все.
Чи можна, Богдане Михайловичу, говорити, що людина, котра добре грає в театрі, є професіоналом своєї справи, так само може добре зіграти і в кіно? Чи це повністю?
Ну, в принципі, це, воно різні речі, але може. То все залежить тоді від цього рижого сера, бо його інакше назвати не можна, цей рижий сер. Бо від режисера залежить, чи він візьме того артиста на зйомки, чи не візьме, чи йому подобається це, чи не подобається. І тому то артист такий, як Бенюк, він весь час чекає, чи візьме його той режисер зніматися, чи ні, чи він подобається тому директору. Правда, це конкуренція страшна є. І тому то оця вибірковість або режисер має вправо впливати на естетику того чи іншого фільму. На підбір акторів, потім, що вони будуть робити, як вони будуть виглядати і так далі. Тобто він несе крайню відповідальність за кінцевий результат того чи іншого фільму. І тому то наша професія дуже така залежна. Ми залежні від багатьох речей, але коли ми вже дориваємось до тієї ролі, то вона стає така вже наша, ми її вже так тримаємо в руках, і ми за неї тоді просто змагаємось і воюємо.
Чи є якась, можливо, роль, або, можливо, у вашому житті вже були такі ситуації, коли вам щось пропонували когось зіграти, воно вам не підходило, ви якось принципово не хотіли?
Так, відмовляються. То по-різному буває. Буває так, що ми не знаходимо спільну мову з режисерами. Він трактує по-своєму ту чи іншу штуку, я по-своєму. І коли ми не знаходимо дотику, то тоді ми розходимося. І це нормальна абсолютно річ. Розійтися на початку роботи із-за того, що ми на одну й ту саму тему, але дивимося під різними кутами, це абсолютно нормально є. Інша справа, коли ти вже погодився, працюєш і доходиш до фіналу, а там уже тікаєш із корабля, оце вже нечесно. А коли на початку, то немає проблем. І це такі кроки, вони тільки повагу викликають.
Є, можливо, роль в театрі, яку би ви дуже хотіли зіграти?
Там є, бо мені здається, що я ще можу все зіграти. Я би не хотів бути серед тих артистів, де би на надгробному пам'ятнику писали, що цей артист хотів би бути там таким-то і таким-то, але йому не вдалося це зіграти. Мені здається, що я можу все зіграти при умові, що буде цей режисер, який буде тільки бачити, що це може зробити тільки цей артист.
Тільки Бенюк.
От коли він думає, що це тільки Бенюк, і є Бенюк може зробити, він тільки, більш ніхто, то тоді він зрозуміє, що це і він з шкіри вилізе, але це все зробить. Правда. І я можу зіграти і Ромео, але який Ромео буде 57 років? Це вже тоді може тільки режисер зробити якийсь такий, ну, хіт у виставі, де Ромео і Джульєта однолітки отакі. Ну, але це вже виверт в мистецтві, це вже зовсім інша річ. Ну, я сподіваюся, що попереду, що в мене багато тих робіт, які я зроблю, які принесуть мені задоволення. Я не про славу думаю, та й не думав ніколи про неї. Бо дуже важливо ця робота, яка, ну, от, дає тобі зустріч З самого початку перший Леонід Федорович Биков, який зустрівся в кіно. А от найостанніший фільм, крайній, тобто, кажу, як кажуть у нас, це знов Михайло Ільєнко, з яким я знімав вже не один раз. Тобто, і це вже 70 фільмів за ці 30-40 років вже. І уявляєте, це оцей великий період, і ти спілкуєшся з неймовірними красивими людьми, які кожен має своє уявлення, свій світ, свої естетичні погляди і свої смакові якісь речі, які вони тобі прищіплюють. І вони тебе направляють в русло, ти тоді сам стаєш як губка, якщо ти вмієш це всмоктувати і брати цю практику, то тоді воно тобі тільки на користь спрацьовує.
Які все ж таки ролі найважче грати? Драматичні, комедійні? Чи такого немає? За кожну роль берешся, за кожну вкладаєшся?
Я думав, перший фільм, це ми згадали Бикова, перший фільм «Мати батечна солдати», де мені плакати треба було в цьому фільмі. І я на першому курсі вчився і не думав навіть, що це, як це робити. Мені просто було саме цікаво, що я в кіно буду зніматися. А коли стався період той, що вже завтра мали бути зйомки, і я знав, що цей епізод буду знімати, мені треба буде плакати, отут уже у мене почалася паніка, бо я розумів, а як я заплачу при всіх? А сльози ж вони не йдуть, і я себе там витискав уже, старався щось собі там, ну, надумати, а воно нічого. Чим більше я про це думав, я стояв такий, як барабан, пустий, абсолютно порожній. І тільки Биков знайшов спосіб, як це зробити. Він розумів, що я першокурсник, який багато речей не розуміє. В бесіді перед тим зі мною він дізнався про мої дитячі страхи, що я в дитинстві боявся. І я йому розказав, що я боявся похоронів. Коли звучала музика похорон, так я подушками закривав вуха, тікав до хати і лягав в ліжко, щоб не чути цієї музики. Я йому це розказав, і він це використав. Люди ж то ж не знають, а коли ми цей епізод знімали, то перед тим, коли знімати цей епізод, гримери вже мені нашатир тримали, хто цибульку там, щоб всунути в ніс, щоб заплакали, щоб сльози пішли. А він знав найперше, що він зробить. І коли тільки камера мала включитися, раптом з динаміків пішла похоронна музика. І ця похоронна музика, вона мені дала поворот до тих емоцій, які в мене ще за 17 років мого життя на той час були в мене такі емоційні. І сльози пішли, і тільки текст підклав, і все. А потім це я думаю, що це моя роль. Ні, це його роль, це він її зробив. А я вже потім розхльобую оці його акторські, режисерські, плюс психологічні речі, які він, як відомий вже чоловік, умів це робити. І тепер я вже це розумію як, але це ж вже не ті роки.
Ну що ж, я думаю, роки у вас прекрасні. Бажаю вам здоров'я, натхнення, тільки успіхів у вашій роботі. Часу просто вже небагато залишилося. Я єдине, що можу ще раз нагадати нашим телеглядачам, що гостем програми «Чернівці сьогодні» був народний артист України Богдан Бенюк. Залишайтеся і надалі з нами.